Теми, які не можна ігнорувати: сексуалізація жінок в рекламі. Скільки ще українському ринку доведеться пробивати дно, перш ніж бренди зрозуміють, що жінка – це не об'єкт, не аксесуар для продажів, не фон для продукту і точно не спокусливий манекен, якого можна виставити в оголено вигідній позі заради зайвих продажів. Рекламу білизни та спортивного одягу в Україні давно потрібно виносити на окремий рівень крінжу. Чомусь, коли йдеться про жінок, це завжди про відкритий рот, зігнуту спину, розсунуті ноги і погляд. Ти ж цього хочеш, правда? Це що, спортивна мотивація? Це про комфорт, це про якість білизни, чи ми знову продаємо не продукт, а жінку в ньому? До речі, про комфорт. Костюм на мені від бренду Трофім, що найцікавіше, коштує буквально як декілька чашок кави, всього триста п'ятдесят гривень. І це ще раз доводить, не потрібно малювати фальшивий luxury style чи обгортати жінок у сексуалізовані образи, щоб продати просту зручну річ. Здавалось би, ми пройшли шлях від дівчина має бути зручною до дівчина має бути собою.